Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ двадцять четвертий. Вже сутеніло, тому не вдалося повернутись до звичного місця сховку. Замість цього вони знайшли неподалік будівлю, низьку присадкувату, зі звивистими вузькими коридорами та дверима, що відчинялись з обох боків. Це полегшить втечу, якщо з'явиться граблі. Вони влаштувались всередині кам'яного інтер'єру, відрізані від світу. Світла було ледь достатньо, щоб бачити один одного на відстані витягнутої руки. Повечеряли сушеними фруктами та овочами, трохи черствого хліба, трохи води. Обидвоє намагались відігнати привид Карісмана зі своїх думок, а мертвий музикант спливав у спогадах, у невисловлених словах та слабкому тихому гуркоті далеких вод океану. Його обличчя розквітало в тінях, а голос шепотів у звуках дихання. Вокер Бо дивився на пришвидшення і не бачив її. Усі його думки звернулись до Карісмана і про те, що це він дозволив співаку піти, хоча міг і зупинити. Коли пришвидшення доторкнулось його руки, він ледь це зрозумів. Дівчина прочитала його думки у цьому дотику, але було усе одно. Вокер Бо відчув себе виснаженим, порожнім і неймовірно самотнім. Пізніше, коли дівчина заснула, він знову зрозумів, що вона поруч. Його самодокори вичерпались, смуток висох. Привид Карісмана був відігнаний, нарешті відправлений на своє місце і час. Вокер сидів у коробці темряви. Камінь стін, стелі та підлоги тиснув на нього з усіх боків. Тиша була ковдрою, що душила, а час – інструмент, який вимірював його власну смерть. Наскільки вона далека від когось з них. Вокер дивився на дівчину, що спала поруч, спостерігав, як підіймаються й опускаються її груди, як вона повернулась на бік, як пригорнула обличчя, як срібне волосся розпустилось назад. Він спостерігав за повільним стабільним биттям її пульсу, шукав западинки на її обличчі і думав, наскільки ж ця дівчина крихітна частинка життя, Так, можливо, вона володіє великою магією, але все ж у Вокері десь глибоко сиділо відчуття, що пришвидшення в небезпеці. Відчуття невловиме і важке. Воно жило в його інстинктах, в передчутті, народжене магією, яку він успадкував від Брін Омсфорд, магією, яка все ще була у ньому. Це відчуття неможливо було ігнорувати. Пришвидшення в небезпеці точно, і він не знав, як її врятувати. Ніч огортала усе, а він не спав. Звичайно, уся їх група в небезпеці, але чому він відчуває, що найбільше саме пришвидшення? Смерть вже наздогнала Карісмана, вона, зрештою, наздожене і дівчину. Можливо, він боїться не смерті пришвидшення, а того, що це станеться перш ніж дівчина відкриє йому свої таємниці, а їх багато. Він був у цьому впевнений. Вокер був здивований гнівом, який викликало це усвідомлення. Пришвидшення вивело його віч-навіч з найтемнішими страхами і залишило наодинці. Усе своє життя він боявся, що таємнича довіра Аланона до Омсфордів, дана понад триста років тому Брін, повинна проявитись через нього. Він жив привидом цієї думки з дитинства, усвідомлюючи її існування, як і вся родина. Колись це було лише чуткою, але магія Омсфордів прокинулась в ньому, як не прокидалась в його предках. Сни Аланона прийшли тільки до нього. Коглайн зробив його своїм учнем і навчив його історії свого мистецтва та справи друїдів. І саме Аланон наказав йому шукати друїдів і загублений Паранор. Вокер затремтів. Кожен крок наближав його до неминучого. Довіра зберігалась для нього. Примара, яка переслідувала рід Омсфордів усі ці роки, нарешті відкрила жахливе обличчя. Саме він мав взяти чорний ельфійський камінь та повернути Паранор. Саме він мав стати наступним друїдом. Можна, звісно, посміятись з безглуздості цієї ідеї, от тільки він був нею дуже наляканий. Він зневажав те, що друїди робили з Омсфордами, бачив у них зловісних та корисливих маніпуляторів. Вокер провів усе своє життя, намагаючись позбутись цього прокляття, але все ж було щось більше, Аланон пішов, останній з друїдів, і Коглайна теж не було, останнього з тих, хто вивчав магію. Він залишився сам. Хто навчить його тому, що повинен знати друїд? Чи він має зробити це сам? Як він має навчитись і скільки років на це витратить? Скільки століть? Якщо магія друїдів потрібна для боротьби з тінями, то її не можна просто прочитати. Темний дядько стиснув зуби. Нерозумно думати, що він може стати друїдом, навіть якщо захоче, навіть якщо забажає. Нерозумно. Його очі заблищали, коли він шукав поглядом у тінях кімнати порятунку від своєї біди. Де відповіді, які зараз так потрібні? У пришвидшення? Чи вони частина істин, які вона приховувала? Чи знала вона, що з ним станеться? Він почав тягнутись до дівчини, маючи намір розбудити її, але стримався. Ні. Скоріш за все, вона знає так само мало, як і він. Пришвидшення, скоріш за все, прозорлива, мала якісь видіння. Ось чому він відчував її спорідненою душею. Вони майже однаково використовували свої здібності та застосовували магію. Він змусив свої думки сповільнитись, а розум відкритись. Він подивився на дівчину так, ніби міг поглинути її очами, а потім відчув щось тепле й щедре, якусь присутність, непрохану, нерозкриту, і чомусь згадав про матір, ті часи, коли він все ще її потребував. Саме вона підштовхувала його до майбутнього я, саме матір відкривала йому можливості того, ким він може бути. Вона дарувала йому кольори життя, текстури й візерунки, ніби він тканина, яку потрібно вирізати, сформувати, але самому Вокеру бракувало для цього інструментів та знань, а пришвидшення робила усе можливе, щоб дати йому і те, і інше. Потім він заснув, усе ще сидячи спиною до стіни кімнати, а коли прокинувся, на нього дивилась пришвидшення. Вони мовчки вивчали один одного деякий час. Кожен шукав в очах іншого щось. «Ти боїшся, Вокер Бо?» – нарешті сказала дівчина. Той майже посміхнувся. Так, пришвидшення. І завжди боявся. Боявся того, що відбувається зараз усе своє життя. Тікав від цього, ховався, бажав, щоб це не трапилось. Боровся з цим, контролював своє життя, і це здавалось найкращим виходом.
Думав, що якщо зможу собі диктувати власну долю, тоді вона не матиме наді мною влади. Минуле залишилося б у минулому. Сьогодення належало б мені. Він обережно випрямив ноги. Друїди впливали на життя багатьох Омсфордів, дітей Шаннари протягом поколінь. Вони завжди нас використовували. Вони зробили нас рабами магії, а не її володарями. Вони змінили склад наших розумів, тіл і духів. Вони нас підкорили і все ж не залишились задоволені. І ось тепер подивись, чого вони очікують від мене. Я маю із раба стати господарем. Я маю отримати чорний ельфійський камінь, магію, яку я навіть не розумію, і маю використати її, щоб повернути Паранор. І навіть цього недостатньо. Я повинен повернути в чотири землі друїдів, але їх немає. Є лише я. І якщо є лише я... Темний дядько захлинувся словами. Терпіння підвело його, гнів повернувся, сирий і гіркий. Поясни мені, зажадав він, намагаючись стримати свої емоції. Але я не знаю, прошепотіла пришвидшення. Ти мусиш. Вокер. Сльози стояли в його очах. Я не можу стати тим, хто потрібен Аланону. Не можу зробити те, чого він від мене вимагає. Темний дядько швидко і різко вдихнув. Ти розумієш пришвидшення? Якщо я маю повернути друїдів і стати одним із них, якщо це єдиний спосіб знищити тіней, чи мушу я тоді стати таким, якими і друїди колись були? Чи мушу я контролювати життя тих, кому я заявляю, що допомагаю, тих інших, хто є Омсфордами, Пар, Кол, Рен, скільки ще поколінь попереду? Якщо я маю бути друїдом, чи мушу я це робити? Чи треба робити щось інше? Вокер Бо, вона вимовила його ім'я м'яко й переконливо. Ти будеш тим, ким мусиш, але все одно будеш собою. Ти не застряг у павутині магії. Завжди є вибір. Завжди. Раптом виникло відчуття, що пришвидшення говорить про щось зовсім інше. Її обличчя напружилось від якоїсь внутрішньої муки. Дівчина швидко опанувала себе. Ти боїшся своєї долі, не знаючи, якою вона буде. Ти паралізований сумнівами і побоюваннями, які сам і створив.
Багато чого сталося з тобою, темний дядько, і цього було достатньо, щоб змусити будь-яку людину сумніватись. Ти втратив близьких, дім, частину тіла та духу. Ти бачив, як привид дитячого страху набуває форми і загрожує стати реальністю. Ти зараз знаходишся далеко від дому, який майже втратив, але все ж ти не повинен впадати у відчай. Він подивився на дівчину очами, сповненими жахом. Але я вже у ньому. Я дрейфую по течії пришвидшення. Я відчуваю, як втрачаю себе. Вона взяла його за руку. Тоді чіпляйся за мене, Вокер Бо, і дозволь мені тебе притримати. Якщо ми будемо триматись один за одного, цей дрейф по течії припиниться. Вона опустила голову йому на груди, і срібне волосся розсипалось по його темному плащу. Дівчина не говорила, просто тримала його руку. Її тепло змішувалось з його. Вокер опустив підборіддя на її волосся та закрив очі, а потім ще раз заснув. Не було ані снів, ані раптових пробуджень, лише ніжне колисання. Його дрейф припинився, як і обіцяла дівчина. Його більше не турбували тривожні видіння. Він залишився у спокої. Це його і втішало. Його тримали жіночі руки пришвидшення. Вокер прокинувся на світанку, обережно встав з холодної кам'яної підлоги, коли очі пристосувались до тонкого сірого світла. За лабіринту кімнат і коридорів, що віддаляли його від зовнішнього світу, почувся тихий стукіт дощу. Пришвидшення поруч не було. Стурбований, він відшукав її біля ряду вікон на північній стороні. Вона дивилась, як Елдвіст вітає новий день. Місто простягалось вдалечінь. Ряди будівель, стрічки вулиць, симетрія дизайну та будівництва. Пласке, тверде, порожнє. Вокер став поруч із дівчиною і відчув, що це місце на нього тисне. Вона повернулась і подивилась на нього чорними очима. Я тримала тебе якомога міцніше, Вокер Бо. Цього було достатньо? Йому знадобилась мить, щоб відповісти. Чомусь він відчув себе великою оболонкою, в якій його дух стиснувся до розміру камінця.
Проте на диво в ньому палала рішучість. Мені згадується Карісман. Він хотів бути вільним за будь-яку ціну. Я б хотів так само звільнитись від страхів і сумнівів, від себе, від того, ким я можу стати. Це неможливо, допоки я не дізнаюсь секрет чорного ельфійського каменю. Слабкий усміх пришвидшення здивував чоловіка. Я б теж хотіла бути вільною, тихо промовила вона, і, здавалось, вже збиралась пояснити, що буде далі, але швидко відвернулась. Але ми мусимо знайти Ульбелка, сказала дівчина замість цього. Вони покинули прихисток і вийшли під дощ. Пройшли мовчазними вулицями Елдвіста на північ, крізь тіні та морок, згорбившись під захистом плащів, занурені у особисті думки. Нарешті вона промовила: Елдвіст – це земля всередині зими, що чекає на весну, вкрита каменем, як і інші частини землі, іноді вкриті снігом. Ти відчуваєш, як вона чекає? Насіння посаджено, і коли сніг розтане, воно зможе розцвісти. Вокер не зовсім зрозумів, про що говорить пришвидшення. В Елдвісті є лише камінь, пришвидшення. Він далеко, глибоко, від берега до берега, по усій довжині та ширині. Тут немає насіння, немає сліду лісу чи поля, дерев, квітів, трав, лише Ульбелк і монстри, що йому служать. А ще ми. Елдвіст – це брехня, заперечила дівчина. Яка брехня? Запитав він, але відповіді не дочекався. Вони йшли близько години, обережно тримаючись доріжок, прислухаючись до будь-якого руху. За винятком постійного стукоту дощу була лише тиша. Навіть Мав Грінд, здавалось, спав. Вода збиралась в калюжі та направлялась в потоки. Стікала, розбризкувалась, змивала мул і пил. Будівлі спостерігали за цим німо і байдуже, бездушні вартові. Хмари та туман змішувались та опускались, щоб обгорнути їх, аж допоки не торкались землі. Усе почало зникати. Спочатку башти, потім стіни, потім шматочки самих вулиць. Здалось, що на них зверху дивляться дивні очі, навіть крізь камінь, що чиїсь пальці торкаються їхньої шкіри краплями дощу, шлейфами туману. Вокер дозволив собі стати єдиним з тим, що відчував.
Старий трюк. Все для того, щоб отримати невелику частиночку розуміння походження цього всього невидимого. Через деякий час він відчув присутність, темну, задумливу, стародавню. Він чув дихання і майже бачив очі. «Вокер?» – прошепотіла пришвидшення. З імли перед ними з'явилась постать, загорнута в плащ з капюшоном. Чарівник став перед пришвидшенням і зупинився. Фігура теж зупинилась. Безмовно вони стояли навпроти один одного. Потім хмари змістились, змінюючи нахил світла, тіні трошки змінились, і пролунало питання. «Пришвидшення!» Вокер Бо зробив крок уперед. Це був Морган Лія. Зустрівшись, вони потисли руки. Дівчина миттєво обійняла мокрого горця, пристрасно поцілувавши його в щоку. Вокер дивився на все це мовчки, вже усвідомлюючи, які відчуття розділяють ці двоє, здивований, що пришвидшення дозволило собі це відчувати. Він спостерігав, як її очі заплющуються, коли Морган обіймає її. Можливо, вона дозволяє собі відчувати, тому що для неї це щось нове. Вона ж, по суті, ще дитина, живе лише з часу свого створення, і навіть якщо батько дав їй людські почуття, вона тільки вчиться їх використовувати. Вона теж старанно намагається жити. Вокер! Морган підійшов до темного дядька, однією рукою усе ще обіймаючи дівчину. Я шукав скрізь, думав, що з вами щось сталося. Він розповів про пригоду з Хорнером Дизом, як вони потрапили в пастку, впали на схил та опинились перед жахом сплящого Мавгрінта під ними. Його очі палали, коли юнак описував, як йому якимсь чином вдалося вивільнити магію меча Лія. Саме з її допомогою вони втекли, переночували неподалік, а на світанку дістались до їхнього сховку. Проте та будівля була порожньою, ніяких ознак будь-кого. Він схвилювався за пришвидшення, точніше за усіх, поспішив додати горець. Він залишив Диза стежити за сховком на випадок повернення, а сам вирушив на пошуки. Горнер був готовий піти також, але я цього не дозволив. Хоча він, скоріш за все, сам більше ніколи не рушить з місця, принаймні до того часу, коли нам доведеться покинути це місце. Горець посміхнувся. Йому вистачило Елдвіста та його пасток. Він знову хоче в пивницю в Рамблінг-Стіп. Горець замовк, задумливо подивившись за них. А де Керісман?
Настала їхня черга говорити. Усе розповіла пришвидшення. Її голос був рівним і на диво заспокійливим. Дівчина чітко розповіла про події, що призвели до смерті музиканта. Але до того часу, як вона закінчила, обличчя Моргана спотворили відчай та гнів. Він так і не зрозумів, вірно? Промовив горець, видаючи емоції, які душили його зсередини. Він взагалі ніколи нічого не розумів. Думав, що музика – це ліки від усього. Господи! Горець на мить відвернувся, приховуючи обличчя. То куди тепер? Запитав він нарешті. Вокер подивився на пришвидшення. Нам, здається, Ульбелк ховається всередині купола, сказала дівчина. Ми шукали вхід, коли з'явились урдаси, тож треба продовжити пошуки. Морган обернувся. Тоді я йду з вами. Хорнеру краще відпочити. Можливо, разом ми просто переночуємо. А знаєте, напевно, так і має бути. Ми втрьох. Ходімо, якщо хочеш, Морган, кивнула пришвидшення. Вони відновили ходу. Три просочені дощем фігури, майже загублені в тумані та тінях. Вів Вокер, худорлявий і блідий, привид на тлі сутінків. Пришвидшення відступила на крок назад, щоб йти поруч із Морганом. Темний дядько згорбився, відчув укус вітру, а ще, як порожнеча всередині загрожує поглинути його. Він занурився у неї і спробував заповнити її якоюсь частиною магії, але сила вислизала від нього, як змія. Темний дядько вдивлявся вперед крізь тонку завісу дощу і спостерігав, як тіні женуться за світлом. Привид долі глузливо дивився на нього, слабким мерехтінням у калюжі, пасмом туману, вологою на камені. І завжди у цьому він бачив Аланона. Вулиця скінчилась темною масою купола. Він піднявся, як панцир якогось сплячого ракоподібного. Вони зійшли з доріжки і перейшли, щоб стати перед будівлею, карликові поруч з цією величчю. Вокер обдивився купол мовчки, усвідомлюючи, що Морган і пришвидшення чекають на нього, усвідомлюючи, що щось ще чекає на нього також. Саме та присутність, яку він відчув раніше, вона була тут, впевненіша, вона спостерігала.
Мовчки. Темний дядько не рухався. Він відчував з усіх боків, що немає місця, куди можна втекти, де їх не побачать. Ніби місто тримало їх на долоні і могло без попередження стиснути пальці. Ця дивна присутність хотіла, щоб він це знав, щоб усвідомлював, наскільки безкорисні його пошуки і наскільки безцільне його життя. Ця штука тиснула на нього, обволікало, як туман і дощ. «Йди додому», – почув він шепіт, – «йди, поки можеш». Але не пішов, навіть кроку не зробив. Він уже зіткався з достатньою кількістю загроз і сутностей, що блукали світом, щоб зрозуміти – це перевірка. І, здається, вона створена для того, щоб викликати протилежний ефект. Здавалось, його підбурювали. Не йди, а пам'ятай, про що тебе просили. Вокер Бо ступив уперед і відчув, ніби до нього доторкнулась смерть. Він відчув Коглайна поруч. Привид старого, що повстав з попелу Хартстоуна, прийшов подивитись, як учень практикує ремесло, якому він його навчив. Можливо, щоб прийняти екзамен. Ти не звільнишся від магії, почув він голос старого і на мить подивився на вищерблену поверхню стіни, спостерігаючи, як дощова вода змією спускається по нерівних шляхах, сріблясті струмені, що блищать, як пасма волосся пришвидшення. Він занурився в себе, шукаючи магію, і цього разу вчепився в неї. Він огорнув себе силою, немов обладунками, обперезав себе магією і притиснув пальці до стіни, а потім відчув, як щось виринає з його тіла. Тепло та вогонь поширюються від грудей до руки, до кінчиків пальців, і стіна здригнулась. Камінь відсахнувся, ніби опалена людська плоть. Пролунав довгий глибокий стогін. Це камінь терся об камінь, а ще тонкий зойк, ніби він щось притис. Пришвидшення присіла, як налякана пташка. Срібне волосся полетіло назад, її очі пояскравішали та стали на диво живими. Морган Лія одним швидким рухом витягнув широкий меч, що був за спиною. Прохід відкрився не так, як двері, а ніби розірвалась тканина.
Вхідний отвір нагадував рот, що прагнув наїстись. Нарешті вхід досяг двадцяти футів у ширину і перетворився на отвір, який ніби завжди був там. Шлях усередину – саме те, що й шукали, подумав Вокер Бо. Пришвидшення і Морган Ліа стали поруч із ним. Він не подивився ні на кого, а продовжив зосереджувати погляд на вході перед собою, на темряві всередині, на морі непроникних тіней. Він дивився і слухав, але там, здавалось, нічого не було. Проте Вокер розумів, там щось є. Карісман у голові проспівав. «Заходь», – сказав павук Мусі, і, жестом запросивши за собою дівчину та горця, Вокер Бо підкорився. Кінець двадцять четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!